Доброго дня, шановні одногрупники, з вами Мирослав, спеціально для автопригона. Сьогодні ми придбали ось такий автомобіль. Це Toyota Celica дев'яносто п'ятого року випуску, перша реєстрація дев'яносто шостий рік. Від тих пір у цього автомобіля був один власник в Німеччині. Автомобіль, тобто по документах задокументований пробіг і так далі. Автомобіль взявся для хлопця з Івано-Франківська, нашого клієнта. Обійшовся він нам в тисячу чотириста євро. Що ми маємо за ці кошти? Маємо гарний технічний стан автомобіля, як візуально, так і технічно. Так само і що мотор, що ходова в дуже-дуже хорошому стані. Виглядає він дійсно шикарно. І, кстати, управляється теж дуже-дуже хорошо. Далі ми маємо гарний ухожений салон. Дійсно чистенький, опрятний, акуратний, не зашорганий, не протертий, нічого. Маємо аербеги, маємо A B S, маємо електропакет, тобто передні стекла, зеркала, центральний замок. Нема, правда, клімат-контроля, проста магнітолка. При цьому автомобіль має один і вісім мотор, видає сто шістнадцять коней, яких йому вполне хватає. Так, все-таки це більш автомобіль для, для міста, ніж для траси. Маємо ось такий ось багажник, місткий. Там є запасове коло. Зараз покажу вам підкапотне пространство. Ось так ось автомобіль виглядає, виглядає його мотор. Все ціле, все в оригіналі, не бито. Так що замовляйте хороші автомобілі, їздіть на хороших автомобілях. Всім добра, не гвоздя, не жезла.